Змагання, яке я веду сьогодні, заключається в одному. Яка країна буде після дві тисячі десятого року? Це країна демократії, це країна, де панує повага до закону, це країна, в якій є свобода, у якій є вільний журналіст, де суспільство веде полеміку, в тому числі політичну полеміку. Кінець кінцем, де в кожної людини є фундаментальне право, право вибору. Чи ця країна буде інша? Сьогодні змагаються два методи державного ладу. Популізм, вакханалія, узурпація влади будь-якою ціною. І змагання, з другої сторони, веде демократія. Це наші цінності, це наш курс, це відповідь на наші права. Кінець кінцем, це те, як і з чим буде країна жити через рік, чи через два, чи через п'ять. На мій погляд, дискусія є досить простою. Ми можемо прийти до узурпованої влади, і це дуже легко робиться. Український парламент не працює. Хто блокує? Перші чотири місяці хто блокує український парламент? Провідна, <clears throat> не хочу інших приставок робити, політична сила України, БЮТ. Президент не може зробити доповідь в парламенті. Блокує прогресивна українська сила БЮТ. Проходить літній період. На сесії парламенту приймається половина із порядку денного. Хто блокує парламент? Та сила, яка називала себе декілька місяців назад і сьогодні хоче називати демократичною силою. Сьогодні не влаштовує прем'єр-міністра Національний банк. Як до цього не влаштовував український парламент, працюючий український парламент. Я переконаний, що нам треба серйозно замислитись, що відбувається в політичному житті країни. Це нелегка відповідь. Мені приємна теза, з якої ми починаємо сьогоднішню нашу дискусію. Українська держава, це, здається, слова Ольжича, розбудовується не завтра. Українська держава розбудовується сьогодні. І про те, яка політична сила виграє змагання, демократична чи антидемократична, від цього залежить доля країни. І тому я відповідаю за те, що дух, цінності, ідеали тої партії, яка в дві тисячі четвертому році продовжила політичні змагання на царині президентських виборів, яка у дві тисячі другому році вперше в країні привела до парламенту демократичну більшість, де сили демократичного спрямування вперше стали по чисельності більші, ніж сили другого політичного формату.